Вітаю глядачі свого каналу. Давайте ми з вами подивимося на жовтень місяць, як у нас будуть розвиватися события. Сьогодні у нас четверте, тому ну, першу декаду я дивилася, ми почнемо другу і третю декаду дивитися. Тобто візьмемо по, будь ласка, карти. Покажіть, будь ласка, нам ситуацію жовтня місяця, як буде розвиватися события з української сторони і з російської сторони в військовому плані. Дивимося другу декаду і третю декаду жовтня. Україна. Друга декада теж Україна. І росіяни. Перша, друга декада і третя декада росіяни. Бачите, жовтень буде дуже тяжкий. Друга декада буде така вбивча, дуже-дуже гаряча. Друга декада буде. Що чекає наших військових? Будуть і невдачі, які нам, скажімо так, нашкодять в плані такому світовому, да, буде якась історія несправедлива до нас. І оці всі речі будуть робити політики або е, е, такі люди публічні. Вони будуть казати якісь ну, непонятні речі, щось, ну, вони, е, я так предполагаю, що з ними попрацюють російські спеціалісти, так скажемо.
Але тут же буде і відкриття того всього, і все ж таки все буде справедливо по Божому суду. Вони отримають своє. Буде дуже все у нас швидко розвиватися, дуже швидко, не зважаючи на те, що нам поначалу на другій декаді буде, будуть такі йти невдачі трошки. Але потім світ відкриється і підуть оці зовсім інші розговори. Пам'ятаєте, як Шольц з Макроном приїжджав, і він хотів, щоб ми з ними переговори проводили з росіянами, хотіли схилити до того а, Зеленського. І а, потім, коли вони з'їздили в Бучу і в Ірпень, вони змінилися дуже. Ну, ось така історія. Тому буде то ж саме, е, якось так, ну, це і Ілон Маском, який <clears throat> дуже багата людина, який дав, який создав Теслу, який дає оці, щоб інтернет підтримувався у Збройних силах З С У. Я не пам'ятаю, як вони називаються. І таке сьогодні видав, що на голову не натягнеш. Третя декада, третя декада буде е, дуже така вона, е, знаєте, у нас буде багато радісних новин, гарних новин, добрих новин. Ми будемо відкриті, ми будемо, будемо насолоджуватися тим, що ми будемо получати такі новини, але, але допомога буде затримуватися. Той ленд-ліз, який нам обіцяли, все ж таки він буде з затримкою йти. На жаль. <clears throat> Ось такий буде у нас жовтень. І ще оця карта показує це звільнення. Це звільнення буде території. Звільнення території буде йти. Ну і давайте подивимось російську. Російську, ну, бачите, або на автоматі, або ця робота їм не приносить задоволення вже. Е, думаю, що і на автоматі, і не приносить задоволення. Перша декада будуть росіяни тягнути це все на собі, дуже їм тяжко, але будуть тягнути. Будуть у них навіть добрі новини, будуть їм підкидувати там цих добровольців, це удобрення. Будуть навіть вони діяти так, знаєте, рішуче на деяких, на деяких у, у ланках нашого фронту, да, в Україні. А третя декада у росіян буде геть погана, буде не хватати в них вже тої життєвої енергії, вони будуть геть уже вбиті, дуже буде мало тої енергії, того бажання займатися цією війною. Там будуть оці мобіки, вони не, не, нічого не вміють, нічого не розуміють і не вміють воювати. І вони будуть загибати, гибнути просто пачками. Гибнути просто пачками будуть. Ось, вони навіть не зможуть толком здаватися у полон. Ну, якось так. Дуже для них гірка буде ця неді... ця доба жовтня, е, тяжка і, е, в общем, тяжко буде всім, і нашим, і їм буде тяжко. Але наші будуть двигатися, продвигатися, звільняти території. Десь буде дуже то швидко робитися, але проблема от з ленд-лізом буде. І з такими от болтологіями, які зараз... Це, мабуть, якась пішла операція росіян, що вони оцих багатіїв, які допомагають Україні, але вони підпадають під вплив їхній, вони їх там обробляють. Ну, якось так. Ось така у нас історія по жовтню. Цю декаду я, ну, я її дивилася. Тут осталося зовсім чотири дні, я не буду другу, другу добу ще дивитися. Ой, першу добу. Вона вже в мене там є викладена, тому ви її побачите. Дякую вам, що ви терпите, поки я так розмовляю тихо. Я вже потихеньку, тьфу-тьфу, нема нічого дерев'яного під рукою постучать. Вроді як одужую. О, у мене є така картонка, вона, мабуть, зроблена все ж таки. Це бумага з дерева. Ось, то на, на, налагоджується, може вже десь ближче до вихідних буду вже нормально розмовляти. Я дуже на то сподіваюся. Ось так, такий був розклад у нас на весь жовтень. Я так коротенько його вам показала. Картина дуже ясна і зрозуміла. Ось, і е, Все ж таки, по поводу ядерного удару я вам хочу сказати, я вже дивилася, передивіться ще раз вам по ядерному удару по Україні. Давайте передивимося, я не проти. Я вже робила це декілька разів, в мене є на то відео. Давайте подивимося ще раз. Будь ласка, карти покажіть мені, чи буде ядерний удар по території України впродовж жовтня. Впродовж жовтня. Покажіть нам все, нічого не приховуйте. Давайте покладемо. Перша декада, вона ще не скінчилась, друга декада і третя декада. Ми зараз дивимося жовтень. Ну, на третю декаду точно я вам можу сказати, що все буде добре. Тут тільки буде болтовня і все таке інше. А ось оце, давайте ми подивимось, що тут у нас за погані новини. Якісь погані новини у нас в цьому плані. І перевернута сила. З чимось ми не можемо справитися, з якимось, з якимось рицарем потенційним. Так, добре. Це я відкрила, це я так просто подивилася. А тепер конкретно я даю питання. Я буду класти по дві карти ядерний удар. Чи, загро... Чи буде він зроблений іменно перша декада, друга декада і третя декада. Давайте ми подивимося, що випало нам. Перша декада. Ну, по-перше, нам падає імператриця, ми під захистом. Це точно. Це навіть не обговорюється. Звісно, у нас тут ідуть постійні однакові почуття. І це добре, хай воно буде стабільно, по четвірочки для воєнного часу, це нормально.
Оця перевернута башня, це іде по м'якому варіанту якась буде історія. Якась буде історія. Більше похожа на психологічний момент. Будь ласка, покажіть мені карту цю башню. Так, ми захищаємо себе, захищаємо себе, захищаємо своє життя. Захищаємо своє життя. Так, захищаємо, захищаємо, але марний труд показує і тут уже впорство йде, упорство, упертість така, упертість. І все буде добре, люди, все буде добре, все буде добре. Я багато кинула карту, показала ту башню вам. Все буде добре. Друга декада. Тут, де буде зухвальство, де будуть запугувати, удивляюсь, що тут не випав дьявол. Будуть погані новини, така нервова обстановка буде. Буде даже, будуть якісь невдачі, будуть такі, стабільність буде дуже мала. І буде, давайте я розкрию, буде, будуть навіть якісь втрати, в якому сенсі вони будуть. Гармонія, нарушена буде гармонія, бо будуть, скоріш всього, обстріли. Обстріли, але падає імператор, то буде захист. Все, люди, буде захист. Тут у нас імператриця, тут у нас імператор. Дивимося третю декаду. Третя декада – це іде у нас е, така ситуація по очельнику негативна. Це йде як ізоляція. Ізоляція е, успішна, успішна ізоляція, але дивимося в прошле. Давайте розкриємо ми е, дві карти гарні. Давайте ми розкриємо оцього очельника, що він нам хоче сказати, покажіть нам то. Буде якась недостатність по почуттям, буде якась нестабільна ситуація, подвойственна, і це ще зрадники йдуть. Будуть працювати дуже серйозно, мабуть, Д Р Г. Будуть робитися теракти по землі. Так, будуть знищувати наші <clears throat> домівки по-дурному, навіть сім'ями. Але ядерки не буде, не буде, не буде ніяких ядерних ударів. Я вам це казала з самого початку. Не буде. Не буде. Так що живіть спокійно, не накручуйте себе. Так буде непросто. Дуже уважно дивіться за окружаючими людьми, які поряд з вами. Зараз дуже багато понаїхало в місто людей, і вони прикриваються під цивільними, і вони роблять пакості. Дуже за те переживаю я. Тому блюдіть оцю обстановку, не, не нехтуйте цим. Якщо щось десь хтось вам не подобається, краще зафіксувати цю людину і набрати поліцію. Перестрахуватися, краще перебдити, люди. Краще перебдити. Я вам е, дякую за перегляд моїх відео. Чекаю від вас коментарів і почуємось, па-па.